Світулечки мої, ну, Танюшка, ми в ефірі. Значить, дівчатки, ви питаєте за оце, кажете, обрізки, лялечки мої, це не обрізки. Це філе різане долечками. Дивіться, ми беремо таку філечку і ріжемо такими долечками. Отаке відеречко, воно виходить чотириста вісімдесят грам, ми робимо, воно виходить п'ятсот гривень. Це ні в якому разі не обрізки, дівчатки мої. Все, що ми робимо, все, що ми продаємо, ми вам завжди показуємо. Для нас дуже важливо, щоб ви все бачили. Не то, щоб ви просто купили, взяли, викинули. Дівчатка, за свої, свій товар ми несемо трошки відповідальність. Не трошки, а прямо хорошо. Тому що, ще раз вам кажу, ви знаєте, що все літо ми передачі не передавали, тому що було жарко. І коли жарко, для мене, опять же, ви б його не получили. Хоча багато обіжалися, що ми там не передаємо, що ви не хочете нам дати. Дівчатки, я дуже хочу, щоб ви поїли смачну рибульку, тому що вона дійсно у нас смачна, вона йде мало-мало сольна. Отаке відеречко, воно стоїть чотириста вісімдесят грам п'ятсот гривень, дівчатки мої. Рибулечка, звісно, подорожала, я вже вам казала. Да, Квіточка, що нема время вже? Закончилось время? Поки Леся з Альбіночкою п'є пиво, то ми з Світулечкою будемо з вами говорити. Але це Леся любить робити, чесно. Я просто вам завжди, коли ну, роблю ролик, я вам показую, правду вам кажу. Я не нарізаю, оце різав Костя. Потім зараз Леся доп'є пиво, буде Леся різати. Я завжди, а я кажу, давай я зроблю ролик, а потім іду. Це, ну, це правда, це Лесина любима робота. Леся любить це нарізати. А взагалі, коли ми приходимо сьогодні, Танюшка намотала вже рибки, Костік пошти нарізав всі відеречка, але ми їх робимо багато. Ми робимо їх тако по тридцять, по сорок штук. Вони хорошо продаються, дівчатка мої. Е, багато, знаєте, в мене є такі дівчатки, е, ви на камеру одна, а поза камерою друга. Дівчатка, дивіться, я не можу бути, я не актриса, і я не граю на камеру. Дивіться, якщо я роблю ролики, я улибаюся, я танцюю, але ви не забувайте, що в мене є робота. І я не можу постійно посміхатися. Ви подумайте, що я геть дурна вже. Дівчатки, або приходять, ви сильно серйозно, дівчатка мої, дивіться, на роботі я друга, дома я третя, е, в житті я четверта, е, я кожна жінка. І, дівчатка мої, я жива людина, понімаєте, я так само, як всі люди, я вмію плакати, мені буває на душі тяжко, але ви знаєте, я стараюся це не показувати. Я тако буває їду з роботи на душі, е, знаєте, як е, потішка будь, знаєте, така поговорка є. І я собі їду, заїхала в храм, поставила свічечку. Ви знаєте, я завжди е, заїжджаю коли в храм, я беру велику, саму велику свічечку. І знаєте, як ми коли приходимо в храм, я, звісно, я не хочу сказати, що там у нас є враги, не враги. Я завжди говорю, я бажаю своїм врагам, видимим і невидимим, тільки здоров'я. Правда, дівчатка, ніколи плохого в цьому житті не потрібно желати. Тому що, ви знаєте, бумеранг, він має свойство, він не сразу, але він поетапно, він б'є дуже больно, тому що палка має два кінця. І люди, які хочуть один одному насолити, ви думаєте за послідовність свою. У вас є діти, у вас є внуки. Треба думати не тільки за сьогодні, що ви от напхали і забули, да? І ви наговорили гадості, людину не знає. Мої красуні, ви пойміть, я не можу постійно посміхатися.
Да, я як людина, я можу і вспилити, я можу щось і сказати, але я жива людина. Ще раз вам кажу, я не можу бути для всіх вас ідеальна, дівчатки. Немає ідеальних людей. Я вже вам говорила, це мільйон раз. Але, знаєте, всі мене знають як більш з позитивної сторони. Але мої дівчатка, ви ж теж мене пойміть. Ви знаєте, ми у прошлому році моя улыбка довела мене до таких е, неприємностей по поводу заказу. Отак от пишемо заказ. Хтось приходить, фото, відео, посміялася, посміялася. Вместо Ніколаєва відправила на Київ, вместо Києва на Ніколаїв. Хорошо, що люди в нас добросовісні, говорять: "Світуля, це не наша посилка". Багато хто один раз було в нас таке, але скільки ми, Лесь, сім кілограм філе ми відправили комусь. Ми ошиблись, і що ви думаєте, людина нам призналася? І не призналася, да. І таке в нас хороші мої були. Тому я вам кажу, дивіться, коли я роблю ролики, ви знаєте, що я і танцюю, і співаю. Я ж людина така, я можу і випити, і посидіти, і посміятися, і напитися, і плакати, і що хоч можу. Ну я жива людина. Е, Понімаєте, бумеранг, він має два кінця. Я дуже люблю з вами поговорити, але ще раз кажу вам, дівчатка, я не можу двадцять чотири на сім улыбатися. От навіть вчора дівчинка мені пише, я не пам'ятаю, по чому ми з нею, ну, щось вона мене питала. І я не пам'ятаю, щось я їй сказала, а вона, а вона, ну, не бачучи мене нічого. Е, Ви тільки на камеру посміхаєтесь, а так ви дуже не така. А я кажу, а яка я должна бути? Ви зі мною ведете переписку. Дівчинка, а, дівчинка мене спитала, де я взяла рубашку. Я говорю, мені дочка подарила. Ви не хочете говорити, де ви її взяли. Ви тільки на камеру смієтеся і все говорите, ладно. Я кажу, дивіться, е, я навіть вам говорю, де я трусики беру свої і лівчики, я вам даже це показую. Я ніколи не стісняюсь. Беру я їх на привозі. Бо Тому що воно пішла п'ятсот гривень, лівчик творить чудеса. Тігровий, малиновий, який ви хочете. Слухайте, чого я должна чогось боятися? Я не купляю це за ваші гроші. А навіть якщо я його куплю за п'ятсот доларів набор, е, то е, я ж не взяла у вас, правильно, мої гроші? Я ж, ну, ці гроші заробила. Мені ж ніхто щас не приніс, не дав п'ятсот доларів. Леся, я перероблю всю твою любиму роботу і роз... поговорити.
Ні, говори, говори, говори.
Бачите, говори, говори. Ну, ба...
Квіточка, ти питання задавай.
Диви, он дивися, он, поверни, покажи. Диви.
Ти питання задавай, що діалог.
Які, які питання? То ти знаєш?
Задавай, задавай, будемо відповідь казати.
Да. Що я вам хочу сказати, дівчатка, ви розумієте, да. І я дівчинці це сказала, вона мені каже, «Е, ви не така. Я кажу, а з чого ви, ну, посудили? Що я вам сказала, що мені дитина і подарила. По-моєму, я вам говорю все, що да я куплю. І я не стісняюсь. Хай воно буде тисяча доларів, хай воно буде двісті гривень. Яка різниця? Я його купила собі і ношу його сама. Я в цьому не стісняюсь і не комплексую. А літом плаття в секонд-хенді пішла на тисячу гривень, купила вісім платтів, хебешку, і що? Хтось з мене їх сняв, чи другий мені їх дав? Ні. І вони класні, і мені ніхто не вірить, що вони з секонд-хенда. Коли мене людина питає, де ти взяв плаття, в секонд-хенді, вони сміються. Ви не хочете говорити. Серйозно? Ну я беру в секонд-хенді, чого ви? Лосіни, вони не ізносімі, футболки, чого ви, дівчатка? Возле привозу секонд-хенд. Так що, мої хороші, е, возле привозу є секонд-хенд, е, по-моєму, магазин Сток, да, називається Сток?
От там, слухайте, там такі є вещи, прямо возле привоза ось все. Дівчатка, е, серйозно, я там брала плаття, мені ніхто не вірить, що це сто п'ятдесят. Ви не хочете говорити. Я кажу, то я ж вам правду говорю. Ну, чого я маю скривати, якщо я можу купити собі і за триста доларів, опять же, подчеркуючи, ви мені їх не дали. Ще раз кажу, дівчатка, отако, якщо хтось буде писати несенітниці, я вас буду блокувати і удаляти. Бо тому що вам, коли говориш правду, а ви кажете, ні, таке не може бути. Я вам кажу, таке може бути, понімаєте? Бо тому що я вам кажу так, як воно є. Одним словом, знаєте, що я хочу вам сказати? Не судіть, мої рідні, і судімі не будете. Тому що я завжди говорила, оклеветати людину можна завжди, сидячи на дивані. Людина, яка не успішна, як в цьому житті не добилась нічого. Що вона може робити? Вона може тільки заздрити другому успіху. Хоча цього успіху, навіть який є в мене, да, мені е, ніхто навіть мілі-міліграму не дав. Все, що в моєму житті є, я вам це говорю і буду говорити. Я зробила сама. Ніхто не знав Базаренко, коли вона починала з дитячого питання, потім торгувала м'ясом, потім прийшла на привоз, торгувала помідорками, огірочками і гордилася, потім тюлечкою торгувала, гордилася. І ви знаєте, я, ні- якщо чесно, я ніколи в житті не думала, що я торгувати ікрою. Отут, де я і прийшла изначально, стояла жіночка, торгувала ікрою. І мені Оля, е, дівчинка, яка займається ікрою, говорить: "Світуль, а чого ти не хочеш попробувати з ікрою?" Я кажу: "Ти що?" Кажу, я ікра, ти що? Ну, коротше, ми, я почала питатися. Е, ну, працювала з Олею, потім приходили помимо, мені ще предлагали ікру. Як мене дурили, як мене правда, ну, правда, мене з ікрою дуже дурили. Говорили, це настояща, на самом деле вона була не настояща. І люди приходили і говорили мені, я думаю, та ні, я це не буду торгувати, бо я це не їм. Потім появився мій постачальник, який, з яким я вже працюю дуже-дуже багато років, і говорить мені: "Свет, треба брати вот таку ікру, вона хороша". Вона... Я почала її брати, вона, звісно, була дуже-дуже дорога. Він мені, я ніколи не забуду, він каже: "Лучше візьми хорошу якісну, продай двісті грам, чим взяти дешевшу і продати один раз, заробити один раз і все". І ви знаєте, по сей день у мене така, така у мене, от, е, прямо це воно мене і преслідує, і це, мабуть, мій девіз. Я люблю торгувати якісним товаром. Я за свій товар на сьогоднішній день несу відповідальність. Я знаю і впевнена в тому, що у мене товар якісний на всі сто відсотків. Понімаєте? Тому що він, ми коли получаємо, ми його пробуємо, ми дивимося його. Е, Ми його вакуумуємо, ставимо в холодильник. Для мене дуже важливо, щоб ви вкусно поїли, а не просто ви, понімаєте, получили і викинули. Так що, мої хорошенькі, я себе ніколи не вигоражую, себе не хвалю. Але ще раз кажу, вам говори плохо, не говори плохо. Одним словом, мої хорошенькі, команда у мене супер. Ми працюємо, нікого нічого не просимо. В цьому житті що треба, дівчатка? Щоб щось мати, треба просто працювати. Нічого більше не треба, просто працювати. Одним словом, хочу вам сказати, хай у нас е, віп, віп товар, кілька в томаті, сто гривень банка, Лесь.
Утром було з пивом і з лящом. До речі, лящик дуже хорошо пішов. Леся, давай. У нас зараз, Танюшка, йди до мене, я покажу, яка вона. Дівчатка, подивіться на цю кілечку. Костік, пошли, снідав сьогодні?
Ні.
Що ти снідав? Що ти снідав? Танюшку? Танюшку і так, сина. Костік, іди сюди. Слухайте, я вам кажу, я оцю баночку кілечки таку. Костянка, відкривати тобі? Чого? Чого? Квіточка будемо, так? Так, вона тако зробила. Значить, мої хорошенькі, взяла сім ящиків останні цієї кільки. Ціна її сто гривень. Я вам хочу сказати, Світулечка, це тобі. Ще раз дивіться, іди до мене, зайка моя. Дівчатка, подивіться на цю кільку, вона йде цельними кусками. Тут йде натуральний томат і воно не пече изжога. Це дуже важливо. Дівчатка, кілечка є. Леся, от скажи, а ну яка вона ще теж. Мої красотулі, мої рідні, я не знаю, я оце беру такого, у нас вилки модні, це ж по феншую вилочки. А ну да? Ви розумієте, в неї не пече изжога, це теж немаловажно. Вона отакими йде кусочками. Зараз, дивіться, ось такими кусочками. Ротяка хорошо відкривається. І я обов'язково, коли в білій майці, я той раз, що ви думаєте, їла так смачно, що наляпала на рубашку. Але, слава Богу, влажною салфеткою соль посипала з медом. Дівчатка, оця кілечка стоїть сто гривень. Вона творить чудеса. Не то, що от на зиму, от я не знаю, я така, що у мене дуже бути там п'ять штук цього, п'ять того, хоч хазяйка, як мама приїхала, каже, завтра поп'ємо чай. Кажу, мам, я, звісно, извиняюся, але чая в нас нема. На другий день пішла, купила і чая, і сахара, теж мама приїхала в гості. Стидно, каже, мамуль, ти мене вибач, випий солодкої водички. Утром встала, солодка водичка робить настрій, понімаєш, мамулечка моя. Дочкин поцілуй робить три настрої. Я говорю, все, чай буде завтра. Як то кажуть, хочеш їсти, пий води. Дайте жінку поїсти, бо не буде переночувати, да? По цій послові. Так і я. Якби тому жениться, ніч коротка. Я щось навіть не подумала, що в мене вітер дує по полку. Нічого нема. Ні, вже є, вже накупляла. Вже маю. Я люблю запас. Я такой заїхала там, допустим, в Фозі, води беру такої, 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 тому що ну, у нас ніколи наш ні на що не хватає. А якщо навіть в мене немає бутилки води, я відкрила кран плюс крана, я п'ю. Хоча кажуть, нельзя з крана пити, я п'ю. Я привикла в Роми в живої воді з крана пити, та й вдома п'ю, що ні. Зато якщо вона з хлорку дезінфекцію зробить, правильно? Подумаєш, а що ні? Я з крана п'ю воду, у мене немає того фільтра. Та, ну, та в тебе я фільтр є, да? У Лесі модна, вона може з крана з фільтром пити. А в мене ні, я відкрила, хлорка прет, і я пру байдуже. Зато я, дивіться, жива така гарна жінка. Одним словом, то, що ми всі гарні, ладно, то, що ми всі красиві, ладно, а кілька сто гривень творить чудеса, вона дуже смачна. Іди сідай, іди сідай. Давай, а ну кажи ти, кілечка яка. Лесь, ти що вже? А ну, наїлася?
Та я вже наїлася.
А що ж ти як то котенятко? А ну, Танюшечка. Я теж вже ось їм.
Вкуснятина. Я їла вже.
Чуєш, а чим ти Костика кормила, що він їсти не хоче? Вухам. Ухи, ухи.
Ні, язиком.
Добрий день.
Хороша, хорошенька, вкусненька.
Ой, вкусняшечка.
Е, Костенька, дай... за- Ну, спинка чотириста шістсот розмірний ряд.
Побольше две штучки.
Зайчик, а ну йди дай побольше дві штучки. Танюшка, ну скажи, як тобі по вкусу?
Ой, вкусняшечка.
От туди от вкусно. Е, Копчених дві штучки, зайчик.
Да. Зайчик, іди на тобі рибку.
Зайчик, іди от тобі рибку.
Зайчик.
Каже, зайчик, і пхаєш в рот собі, да, зайчик?
А, да.
Давай, зайка мій. Дві штучки, да, дівчатки. Танюшка, ну кілечка дуже-дуже, да, по двісті.
Вкусняшечка. Подиви, а диви ось. О. Диви, яка цілесечка.
Тань, ти знаєш, саме головне, що е, не пече изжога від нього, це дуже важливо. Дівчатка, сто гривень творить чудеса.
М, Дай томат.